Дышите открытым ртом. Переселенці, ну, частіше це також пацієнти, які можуть хворіти якимись хронічними захворюваннями, якщо вони не являються постраждалими в бойових діях, то в них можуть бути гематологічні захворювання, захворювання печінки, нирок, які також мають необхідність, у них виникає анемія, в них виникає білкова недостатність, і в цих випадках також вони мають потребу в переливанні препаратів крові.
Так. Ви хто у нас? Ага, Лененко. Я пишу Ліпенко. Лененко. Ідіть сюди, розпишіться спочатку, вже потім у вас рука буде зайнята. Сейчас, сейчас. Це не вам. Ні, ви просто їх показуєте сьогодні.
Заходу.
Вона не попадає в кадр.
Ми сподіваємося, що наша допомога буде дуже важлива як для тих, хто в камуфляжі, так і для цивільних людей. Сьогодні, на жаль, лікарня не зможе прийняти всіх охочих працівників міліції дати кров, але на цьому тижні ці заходи будуть відбуватися як мінімум двічі. Дуже сподіваємося, що наша допомога врятує чиєсь життя та чиюсь судьбу.
Це морозильники для власників. Мінус восемь.